Це відео я, Фердинанд Другий Арагонський, хочу почати з офіційного звернення. Іменем Папи Римського Олександра Шостого ми проводимо лінію демаркації. Усе, що на захід від островів Зеленого Мису, ми віддаємо супермамі. Хай там жінки гризуться одна з одною за немиті унітази і виховання дітей. Це буде земля Карпачова. Усе, що на схід, ми віддамо холостяку. Там жінки будуть гризти одне одну за червону троянду і увагу мужика, який сам не знає, чого хоче. Так ми поділимо світ телевізійного крінжу порівну. І ніхто не піде ображеним, окрім нашого інтелекту. Я сподіваюся, жарти про Тордесільяський договір для вас не too much. А що too much, так це кількість мемів про холостяка в моєму інтернеті. Зізнаюся чесно, з усіма моїми пафосними моментами, типу мільйонів університетів, відсутності тіктоку і так далі і тому подібне, реаліті-шоу я обожнюю. І обожнюю їх відкрито. Я прям насолоджуюся цим крінжем, просто, знаєте, муа-муа-муа-муа-муа, delicious. Але при цьому іноді в голові виникає питання, чому ці реаліті-шоу настільки в'їдаються в нашу голову. Рік тому всі фанатіли по супермамі. Зараз всі обговорюють холостяка. Наступний день з'явиться якесь інше реаліті-шоу. Але сьогодні я хочу зосередитися саме на холостяку. І чому він так зміг промити мізки, здавалося б, всім українцям. Насправді я змогу знайти три причини, чому це шоу настільки популярне не тільки навіть в Україні, а й в усьому світі. Почати хочу з найбільш об'єктивної постановки проблеми. Яке психологічне коріння такої популярності? Підійти до рандомної людини на вулиці і спитати, чому вони дивляться холостяка, людина відповість: хочеться подивитися або якусь суперкрінжатіну, де, знаєте, драми, скандали, або більш така, знаєте, пересічна людина скаже, хочеться побачити історію любові, розвитку і знову ж таки драми. З цього можна зробити такий, знаєте, трошечки спектр від крінжового нігілізму до романтичного ідеалізму, але сьогодні ми цього робити не будемо. Як люди, які дивляться холостяка заради любові, так і люди, які дивляться холостяка заради крінжу, себе обманюють. Як мінімум, так би подумав психолог-теоретик Леон Фестінгер. Саме його ідеї допоможуть нам подивитися на дурдом, який твориться не тільки в холостяку, а й в більшості реаліті-шоу, і зрозуміти, чому наші маленькі мізки настільки сильно хочуть оце човкати на крінжових, вижатих як фреш, псевдостосунках інших людей, знятих на камеру. А на цьому моменті я хочу зупинитися і безбожно прорекламувати себе. Чи цікавий вам світ моди? Якщо ви відповіли так, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Якщо ви відповіли ні, Теж підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там я ділюся новинами світу моди і новинами свого життя. І я зараз зроблю собачі глазки. Будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Я вас всіх дуже і дуже люблю. Посилання в описі в закріпленому коментарі. По суті, ти сидиш у себе вдома в якихось там треніках піжамці, дивишся це шоу, дивишся на якусь людину, у якої там mental breakdown через те, що троянда дісталася не їй, і розумієш, що у тебе в житті все вже не так крінжово, якщо у тебе проблеми посерйозніше. Зізнаємося чесно, в контексті війни у всіх українців проблем побільшало. І життя стає складнішим чисто через факт належання до української нації. Це базове дано. Фестінгер мав дві паралельні теорії – теорію когнітивного дисонансу і теорію соціального порівняння. Давайте почнемо з когнітивного дисонансу, тому що насправді про нього знає більшість людства. Ідея когнітивного дисонансу стає в тому, що ми, люди, наші мізки, насправді працюють набагато простіше, ніж здається пересічній людині. Оце, знаєте, з присутнім людині внутрішнім нарцисизмом. Наші мізки намагаються бачити світ в категоріях, які приводять нашу картинку світу до якоїсь зрозумілості, простоти і гармонії. Тобто наш мозок намагається проаналізувати всі речі, які виходять з норми, в лінзі того, як їх до норми привести. Тобто, якщо у нас наша гармонія мізків порушується якимись зовнішніми моментами, у нас в голові виникає саме оцей когнітивний дисонанс. У нас немає гармонії між нашим внутрішнім баченням світу і зовнішнім існуванням, власне, реальності. І саме тому виникають багато психологічних проблем, особливо коли у людей дуже сильно змінюється світогляд, бачення світу або в цілому стиль життя. Одним з моментів вирішення цього когнітивного дисонансу він показував теорію соціального порівняння. Насправді, у більшості людей це соціальне порівняння з'являється саме по собі. Тому що це інструмент, який підсвідомо наш мозок використовує для того, щоб лікувати вавки когнітивних дисонансів. Насправді, мізки одночасно влаштовані і набагато простіше, і набагато складніше, ніж всі ми можемо сприйняти. І оцей спосіб розбирання з цими когнітивними дисонансами у вигляді соціального порівняння формулюється дуже і дуже просто. Людина – це соціальна тварина. Ми це не можемо заперечувати в жодному з виглядів. Це, знаєте, це не про «я ненавиджу себе» або «я обожнюю себе». Це більше про «я найкраща людина», «я найгірша людина». Оскільки у людей немає якоїсь об'єктивної лінійки оцінення людини для того, щоб оцінити себе, Звісно, цю лінійку намагаються створити абсолютно всі. І у кожного з нас в голові є оця лінійка, по якій ми оцінюємо людей. Але оскільки у суспільства, у людства немає якоїсь супероб'єктивної оцінки людини як такової, тобто ми почнемо оцінювати людей по ай к'ю, це не дуже соціально коректно. Іти в якісь інші деталі можна взагалі прийти до нацизму. І саме так через соціальні умови наші мізки почали створювати цю лінійку в нашій голові, порівнюючи нас самих улюблених з людьми, які нас оточують. Так і створюється оця ідея соціального порівняння, коли ми порівнюємо себе з іншими людьми, яких ми бачимо, з якими ми спілкуємося, яких ми сприймаємо, і у поєднанні з певними парасоціальними стосунками, які з'являються у нас, коли ми слідкуємо за певними людьми або навіть якимись персонажами достатньо довго, я більш ніж впевнений, ось згадайте свій улюблений серіальчик, згадайте момент, коли ви подивилися його вперше. Які риси personality ви собі спиздили з персонажа, який вам сподобався найбільше. Це можна сприйняти з психологічної точки зору як певні парасоціальні стосунки з неіснуючим персонажем. Якщо взяти сферичні парасоціальні стосунки в вакуумі, тобто без всіляких там, знаєте, жінка хоче переспати з аніме, міністерка економічної resilience Японії, яка в Твіттері пише, що її не цікавлять два дешні мужики. Якщо не йти в якісь крайнощі, то у кожного з нас є певні парасоціальні стосунки, і їх з'явлення – це норма. Не норма – це коли вони змінюють наше життя і впливають на наші стосунки з іншими людьми. Але з точки зору соціального порівняння, певні парасоціальні стосунки тільки підвищують наш рівень зацікавленості в створенні цих парасоціальних стосунків нормального рівня. Не знаєте, там, ой, я бачу жіночку з холостяка і мені хочеться просто з нею одружитися прямо зараз, я буду їй мільйон листів писати. А ми створюємо певне парасоціальне порівняння в нашій голові між собою. І навіть не учасницями холостяка, а персонажами, які ці учасниці грають. Тому що реаліті ті ві здебільшого це акторська гра. Це може доказати статистика американського холостяка, де лише один-два відсотки пар, які залишилися в кінці після нашого шоу, залишаються в стосунках одне з одним. Це все акторська гра навіть для людей, які вважають, що вони там прям реально шукають любов. Це підсвідома акторська гра. Тобто ми, коли нас двадцять чотири на сім знімають камери, ми не зможемо не грати якусь роль. І саме з цією роллю у нас будується певна parasocial comparison, парасоціальне порівняння, саме для того, щоб прибрати з нашого мозку ці когнітивні дисонанси про таке ж не буває. У нас в реальному житті двадцять п'ять жінок за мужиком не бігають, здебільшого. Але при цьому, якщо ці порівняння у нас завжди позитивні, якщо ми завжди бачимо людей, які гірші за нас, у нас, по-перше, відпадає певна мотивація, а по-друге, наш мозок на це підсаджується. Ми всі всередині, глибоко в душі, хочемо відчути себе трошечки кращими за інших. Наш світ зараз з соціальної точки зору дуже схожий на гонку. Пройти вперед все-таки хочеться. І побачити себе з точки зору ідеї соціального порівняння ми можемо з гарної сторони, лише порівнявши себе з людьми, яких ми відчуваємо як гірші за нас. Пан Фестінгер сказав би про «Холостяк» і, в принципі, про будь-яке інше крінжове реаліті-шоу. Нам хочеться порівняти себе з іншими людьми, яких ми бачимо як якісь не такі. Якась учасниця занадто емоційна, якась учасниця занадто драматична, якась учасниця занадто правильна. І на їх фоні ми відчуваємо себе більш позитивно. І особливо сильно це на нас впливає в часи, коли у нас набагато більше стресу, коли нам потрібні ці позитивні емоції для того, щоб з цим стресом справлятися. Але при цьому я одразу можу дати контраргумент. Я боюся крінжі. Ось буквально. Я та сама людина, яка пролистує крінжові місця в фільмах. Оце іспанський сором, ним можна проводити мені тортури Порошенка. Я ненавиджу іспанський сором, я завжди пролистую крінжові моменти в кіно, я завжди пролистую крінжові моменти в відео, я завжди пролистую крінжові моменти в реаліті-шоу. Чому ж тоді людям, які мають алергію на іспанський сором, також настільки сильно подобається «Холостяк» і, в принципі, інші реаліті-шоу? Це я можу обробити з іншої, більш філософської точки зору. «Холостяк» – це ідеальний приклад симулякра, копії у якої немає певного оригіналу. Я дуже люблю теорію симулякрів Жана Бодріяра. Нею я ділилася на своєму каналі дуже і дуже багато разів. То я кажу про TikTok, то я кажу про якісь парасоціальні стосунки, і зараз я буду казати про певні симулякри того, до чого ми всі йдемо. Більшість людей хочуть побачити в своєму житті певну любов. «Холостяк» в цьому випадку – це не про любов. В реальності ніхто не буде змушувати двадцять п'ять жінок бігати за квітами від мужика. Навіть не буду казати жінка, якщо вам подобаються мужики. Скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви бігати за однією трояндою від цього мужика? Абсолютно ні. В цілому, я думаю про себе, якщо б мені в житті хтось подарував одну троянду, ця троянда була б успішно запіхнута цій людині в жопу, як мінімум в дев'яносто відсотків випадків. Так, я бачу певні випадки, коли ця троянда дійсно була б мені приємна, але якщо це романтична точка зору, особливо перші певні побачення, я думаю, краще вже не дарувати квітів взагалі, а, аніж дарувати одну троянду, особливо в целофані. Ну, це моя думка, я не буду тут нічого пояснювати. Повертаємося до симулякрів. Симулякри Жана Бодріяра мають чотири певних таких Стадії. Перша стадія – це копія, яка є відвертою рефлексією реальності, відвертою репрезентацією реальності. Друга стадія маскує базову реальність. Певна картинка змінює реальність. Третя стадія показує відсутність певної реальності. Тобто наша картинка ставить реальність під питання. І це питання звучить як чи існує взагалі ця реальність. І четверта стадія. Наша картинка не має жодного відношення до реальності, до жодної з реальностей. Вона не співпрацює, не має жодних стосунків з реальністю. Антикопія сферичного коня в вакуумі. Це, знаєте, це злий близнюк сферичного коня в вакуумі. Це антисферичний антикінь у антивакуумі. На мою думку, холостяк – це стадія два, максимум три. Тобто у нас немає якогось максимального абсурду по типу якогось слаймування Нікелодіон. У нас немає якогось знищення реальності, у нас немає ніякої відсутності реальності. Але при цьому холостяк настільки закидується на цей симулякр, що у нас немає якогось психологічного негативу, зайвої емпатії до кожного з учасників. При цьому холостяк не настільки далеко на спектрі симулякру, щоб у нас була ця емоційна прив'язка абсолютно відсутня, щоб у нас взагалі не було емпатії. Тобто це ідеальний баланс того, що ми прив'язуємося до персонажів, але прив'язуємося до них не занадто сильно. Нас все одно цікавлять подальші епізоди, навіть якщо улюблений персонаж вже не бере участь у реаліті-шоу. І ось саме через цю теорію симулякрів, через оцю, знаєте, тіктоковість, що буде в наступному епізоді. Треба подивитися, треба листати далі, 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 отримувати цей дофамін. Саме через цю симулякризацію реальності, симулякризацію реальності, якої нам більшості, не буду казати всім, тому що є там, знаєте, аромантики, але більшості людей хочеться романтики, і оця симулякризація бажань більшості в суспільстві дає нам оцю певну наркотичну залежність від цих реаліті-шоу. І це, знову ж таки, з психологічної точки зору нормально. Це певні захисні механізми, які наш мозок використовує для того, щоб боротися зі стресом. Особливо, якщо у нас це бажання якогось романтичного партнера в житті не виконане. Але навіть якщо воно виконане, навіть якщо у нас там поруч з нами є людина, яка повністю дає нам, закриває всі наші коробочки, ставить галочку на всіх наших потребах, все одно ми підсаджуємося на цю симулякризацію, тому що ми можемо собі сказати, у мене є людина поруч зі мною, При цьому дивлюся на екран і бачу людей, які хочуть те, що в мене вже є. Це підходить до усіх людей з різних сторін, маючи один і той же формат. І саме це і робить ці реаліті-шоу, особливо «Холостяк», настільки геніальною психологічною зброєю проти наших мізків, які вже потерпають від стресу. Тобто, уявіть собі, ось наш стрес розбиває нашу персональну броню, а холостяк залізає між оцими пластинками цієї броні і залазить прямісінько нам у мозок. Насправді, як з психологічної, так і з філософської точки зору, це абсолютно геніальний момент. Навіть з точки зору стосунків персонажів у «Холостяку» можна побачити діалектику раба і господаря Гегеля. Тобто холостяк думає, що він головний, тобто цей господар по Гегелю. У нього є оці троянди, учасниці – це певні раби гегелівські, які борються за певне визнання. Діалектика раба і господаря, вона також знаходить своє місце в цьому реаліті-шоу, в «Холостяку». Але при цьому за Гегелем, з точки зору повороту, господар стає залежним від раба. Без учасниць холостяк – це просто мужик, в більшості випадків відомий. При цьому, коли за нього борються ці двадцять п'ять жіночок, у нас створюється оця накидана цінність. Це як ринок акцій, це як stock market. Як тільки на певну акцію з'являється величезний попит, її ціна підіймається в неймовірній космічній прогресії. Тобто у нас є одночасно і певна патріархальна ідея, що мужик головний, він дає троянди і... І при цьому, з точки зору боротьби з певним патріархатом, сила все одно в руках жінок, тому що вони і дають своєю певною боротьбою за мужика цьому мужику його певну цінність. Знову ж таки, називати холостяк мізогінним або ні – це ваша справа. І я буду дуже радий, якщо ви напишете свою думку в коментарі, мені буде дуже цікаво її почитати. Але при цьому я обіцяв розглянути холостяка з трьох сторін. Ми вже розглянули його з психологічної точки зору, ми вже розглянули його з філософської точки зору. Прийшов час дивитися з точки зору математики. А, я обожнюю факт того, що я маю юридичну освіту, що зараз я продовжую другу магістратуру на цій юридичній освіті. Ммм, delicious, просто наскільки я люблю відсутність математики. А. Математикою я хочу трошечки піднасрати нашому позитивчику. Ми будемо говорити про математику провалу, чому казіно не завжди виграє. Ідея холостяка – це було підмінити оцим бодріяровським симулякром шоу про любов під певний рекламний формат. Здебільшого реаліті-шоу вони створюються, їх формат створюється саме для того, щоб продавати рекламу. Через формат того, що персонажі постійно взаємодіють між собою і мають якісь певні конфлікти, у нас постійно є певний момент, певний кліфхенгер, на якому можна зупинити це шоу і запустити рекламу.
Постійно, коли ви дивитеся реаліті-шоу, будь то «Холостяк», будь то «Супермама», будь то Love Island, якщо ви ови з Англії, в будь-якому з цих шоу є певні моменти, які транслюють нам певну вставлену рекламу в ці шоу. Кожна учасниця і учасник, в принципі, теж сприймає це шоу як стартап. Ці людей, які йдуть на це шоу, і це знову ж таки не взято з якоїсь стелі, це взято з опитування екс-персонажів американського холостяка. Вони йшли на шоу не для того, щоб шукати кохання, а для того, щоб а. просувати свій особистий бренд, б. для того, щоб отримати певну аудиторію, в. для того, щоб потрапити на телебачення. Навіть оці один-два відсотки, які залишилися парами після реаліті-шоу, це все ж таки більше як побічний ефект і виключення з правил, яке тільки правило підтверджує. Ідея цього шоу – це просування і створення певного персонального капіталу за рахунок того, що всі люди ведуть себе у певний цікавий спосіб. Якщо б жіночки на холостяку по-справжньому намагалися залицятися, і мужик на холостяку по-справжньому шукав би кохання, це шоу було б настільки нудним, ось настільки нудним, що це просто неможливо було б дивитися. В кінці кінців, холостяк – це певні гладіаторські ігри нашого часу. Людям завжди хотілося хліба і видовищ, і в принципі засуджувати себе за це бажання немає сенсу. Але я хочу спитати у вас, що думаєте про це шоу ви? Можливо, ви його обожнюєте, як, в принципі, люблю реаліті-шоу я, можливо, ви його ненавидите. Висловте свою думку в коментарях, бо це safe space, і мені реально дуже цікаво побачити різні думки різних людей. З вами були я, ваш провідник світ моди і крінжової психології Бориска HAINIchakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!